Знаєте, що таке коктейлі? Це не просто суміш напоїв, а справжнє мистецтво. В ідеалі не менше п'яти інгредієнтів: алкоголь, льод, фрукти, спеції, солодощі. І сьогодні ми розкажемо про найсмачніші з них. Топ алкогольних коктейлів. Хто ж не чув про легендарний мохіто? Основа – білий ром і свіжа м'ята. Додаємо содову, цукор, лайм і вуаля. Напій родом з Куби, але в вісімдесятих він підкорив Америку. А ось блакитна лагуна – коктейль для яскравих особистостей. Тропічний смак, екзотичний колір, його придумали в Лондоні. Любимий жіночий напій – піна-колада. Гордість Пуерто-Рико. Сік ананаса, ром, кокосовий лікер, ніби відпустка в склянці. Маргарита – літній хіт на основі текіли. Мексика донині сперечається, де ж її вперше приготували. Ще в списку фаворитів. Секс на пляжі. Кривава Мері. Лонг Айленд. Б п'ятдесят два. Куба Лібре – проста кола з ромом і льодом. Як готувати? Секрети від барменів. Хочете мохіто вдома? Легко. один. Розімніть м'яту з цукром і лаймом. два. Додайте лід, ром, содову. три. За бажанням, яблучний сік або полуницю. Для блакитної лагуни знадобиться блакитний лікер кюрасоу, ром Бакарді, ананасовий і лимонний сік, лід. Пінаколаду зробіть у блендері, ром, кокосові вершки, ананасовий сік. Дехто додає ще бейліс, виходить неймовірно. А якщо без алкоголю? Не проблема. Ось чудові варіанти. Незаймана Марія, аналог кривавої Мері, але без горілки. Мохіто з тростинним цукром замість рому. Пінаколада без спирту теж смачно. Любите молочні коктейлі? Спробуйте. Банан ківі молоко. Вишня молоко шоколад. Тропічна суміш, апельсин, яблуко, йогурт. А ще є Ширлі Темпл, імбирний ель, гренадин, лимонний сік. Король коктейлів – Кривава Мері. Його обожнювали Хемінгуей і Фіцджеральд. Рецепт. Горілка, томатний сік. Вустерширський соус. Лимон, перець, сіль. Іноді соус табаско або хрін. Цікаво, що найдорожчий коктейль у світі коштує близько двісті п'ятдесят тисяч доларів. Але ж кривава Мері безцінна. Який коктейль оберете ви? Пишіть у коментарях.